В ефірі програма «Чернівці тиждень». Щодня наші журналісти несуть службу на інформаційному фронті і вже за мить розкажуть вам про найголовніші події тижня. У студії працює Кирило Паламарюк. Вітаю! З першого жовтня проїзд у чернівецьких тролейбусах може зрости вдвічі. Містяни змушені будуть віддавати за квиток десять гривень. Люди обурюються таким суттєвим здорожчанням тарифу, адже навіть нинішня ціна не відповідає якості перевезень. Більше розкажуть мої колеги.
Вже незабаром квиток у чернівецьких тролейбусах буде коштувати десять гривень. У владі стверджують, причинами зміни тарифу є зростання вартості електроенергії та витрат на зарплати. Однак чернівчани таким різким здорожчанням обурені, адже умови перевезень залишаються жахливими.
В принципі, для людей це погано. Просто зарплата, ну, ну не така, як раніше було. Грошей мало. Звісно, продукти дорожають, ну, люди, в принципі, грошей не мають. Якість така, можна сказати, не дуже хороша, ну, і в зв'язку з дорогами. Ну і, звісно, транспорт не теперішній.
Звісно, при нинішній ситуації, коли зарплати не піднімаються, пенсії мізерні у людей, то важко впоратися з такою кількістю, з такою вартістю проїзду. Ну, але ситуація по всій країні така, тому я не можу сказати, ну, що, що це щось категорично є проти. Але певна річ, це напрягає і людям залазить гаманець. В першу чергу мене турбує більше те, що дуже погано ходить транспорт міський, муніципальний, і в якому стані сам транспорт, фізично зношений дуже сильно.
Звісно, це дуже вдарить по гаманцю і моєму, бо я повернусь в рідне місто, але дитина буде навчатися тут. Це, це також вдарить по гаманцю.
Чесно, я трішки негативно до цього ставлюся. Студенти є, люди похилого віку, їм не вигідно втрачати кожен день стільки грошей, на мою думку.
Негативно. Тому що я студент, а ще тому, що наше місто не місто не настільки велике, щоб давати аж цілих десять гривень, щоб проїхати два-три кілометри. І те ж саме з автобусами.
Так як всі, погано ставлюся. Це дуже дорого, занадто. Якість в тролейбусах ніяка. Тролейбуси вже всі розвалюються і думаю, що на днях їх взагалі не стане. Тому що, наскільки я знаю, наша влада взагалі не допомагає тролейбусному управлінню, а тільки звільнила кондукторів і создала хаос тролейбусів, водій видає талони і тут же керує авто. Ви розумієте, ти зайшов на задні двері і тобі через всю толпу треба прийти йому дати гроші.
Я вважаю, що це неправильно, так не повинно бути.
Люди зауважують, за таку ціну хочуть бачити суттєві зміни у перевезеннях, а чують лише обіцянки влади.
Щоб був стан кращий і ну, відбувалися проміжки менші між тим, як прибуває один тролейбус, другий. Тому що от зараз сидиш і багато що їдуть в депо і взагалі не беруть людей, тому приходиться чекати годинами або користуватися автобусами, частним перевізником. І за чотирнадцять гривень, певна річ, мало хто може проїхати за такі гроші.
Більшу швидкість, це по-перше. По-друге, ну, більше цих самих тролейбусів. Тролейбусів зараз дуже мало. Ну, в теперішні часи вони дуже рідко їдуть, і потрібно довго чекати, і, ну, хотілося б більш комфортні умови для і, ну, швидкість, як я раніше казав.
За десять гривень хотілося, щоб було чистенько, був кондуктор, а не водій кричав по мегафону, який деколи не зрозуміло, що він говорить. Хотілося б бачити чисто, акуратно, щоб можна було присісти, а не їхати набитим повним. Отаке хотілося б, звичайно, щоб було б набагато краще. Я розумію, що зараз країна, у нас воєнний стан, це дуже-дуже погано, але якщо вже взяли, зробили, пан Кличук привіз техніку звідти на Соборну, ці кошти могли б піти на допомогу воєнним.
Удвічі вищий тариф на проїзд у тролейбусах планують затвердити на засіданні виконкому міської ради. У разі його прийняття з першого жовтня чернівчани платитимуть за квиток десять гривень, школярі – п'ять гривень, студенти – сім. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Звільнили заднім числом. Водія, якого спочатку вигнали за начебто неналежний вигляд щомісячного інструктажу, скоротили з тролейбусного управління. Про своє звільнення чоловік дізнався аж за декілька днів. Більше про це дивіться далі.
Водія тролейбуса, якого вигнали за начебто неналежний вигляд з інструктажу, звільнили. Олександр каже, про своє скорочення не підозрював, адже останній день роботи пройшов як зазвичай. Спочатку огляд в лікаря, потім виїзд на маршрут. Про те, що на роботу може не виходити, дізнався не одразу.
Прийшов на роботу, вони мені сказали, що... Ну, я їм сказав, що я запізнюся, після чого я прийшов на роботу, де вони мені сказали, щоб я написав просто пояснюючу, що сталося, конфлікт і так далі. Я їм написав пояснення, після того я спитав, чи я можу виїжджати на лінію, вони сказали, що да, ви можете їхати на лінію. Я взяв технічний журнал, прийшов врача і виїхав на лінію. Відробив свою зміну до двадцяти, до двадцять два п'ятнадцять.
Олександр зізнається, про своє скорочення дізнався не з відділу кадрів, а від знайомого кондуктора.
Пройшов врача, прийшов на роботу, охранник мене пропустив, я прийшов до центрального диспетчера і кажу, от мені подзвонила мій кондуктор, сказали, що мене звільнили. Вона каже, да. Я кажу, а як мене звільнили, як я вчора працював до двадцять два п'ятнадцять Кажу, сьогодні я стою в резерві, а в суботу, вихідний день, мене зроб... звільнили. Як мене могли звільнити заднім числом?
Микола Миколайович, тут біля мене є Петровський.
Не поняв.
Кажу, біля мене Петровський.
Ну та й що?
Та що мені?
Ну ви йому дали інформацію, та все.
Ну, да. Але він настаює, щоб я йому відкрила путівку, що він прийшов на зміну.
Ні, нічого не відкривати, ви чуєте чи ні? Є наказ керівника про його звільнення.
Директор тролейбусного управління пояснив звільнення водія систематичними порушеннями службових обов'язків.
Чому звільнили? Тому що людина це, людина систематичний порушник і черговий раз зірвав роботу.
Олександр каже, порушенням, вочевидь, вважають критику керівництва та відстоювання трудових прав колективу, адже в управлінні так і не змогли пояснити, які ж професійні обов'язки він не виконував.
Сказали, що невиконання своїх обов'язків. Я навіть не можу поняти, які невиконання своїх обов'язків, як я ще незаконно робив. Після цього, як я міг незаконно ще перевозити людей від сімнадцяти нуль нуль до двадцять два п'ятнадцять.
Загалом за період мерства Романа Клічука з З Ч Т У звільнили більше двох сотень водіїв, механіків і кондукторів. Фахівці переконують, тролейбусне управління свідомо доводять до банкрутства.
Зараз вони кондукторів скорочують, люди без роботи залишаться. Таке ж не може бути радувати. Виручка впаде, то можна подивитись по іншим містам, все одно тут трошечки, як вам сказати, ну, кондукторів рано чи пізно, да, воно б треба було би скоротити, але біда, що у людей нема ще карточок, нема пенсіонерів карточок, нема школярів карточок. Зарано це робиться.
Тим часом водій Олександр готується оскаржувати своє звільнення в суді, адже не хоче повторити досвід більше сотні працівників тролейбусного управління, яких скоротили з початку року. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Обов'язковий військовий облік для жінок відтермінували ще на рік. Така ініціатива для них досі залишається добровільною. Тож, згідно за новим наказом, жінки, як і раніше, зможуть вільно перетинати кордон. Відповідний документ підписав міністр оборони України Олексій Резніков.
Ми ж в межах своїх повноважень можемо лише відтермінувати строки, то ще на рік до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року їх відтерміновано. А за цей час парламентарі зможуть на законодавчому рівні встановити, що військовий облік жінок відповідних професій, спеціальностей є виключно добровільним.
Також в міністерстві повідомляють, наразі в країні немає гострої потреби збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Проте вже після прийняття відповідних змін до законодавства явка у військкоматах стане обов'язковою для обох статей.
Суцільна руїна. Колись площа Пресвятої Марії приваблювала чернівчан та гостей міста квітковим годинником, фонтаном та питним бюветом. Однак від колишніх родзинок залишилась лише розбита плитка та купи сміття. На що перетворилась перлина Чернівців сьогодні? Дивіться далі.
Колись це була приваблива площа із кількома зонами відпочинку. Однак через багаторічну діяльність міської влади ця локація перетворилась на суцільну руїну. Розтрощена плитка, понівечені сходи, поламаний фонтан та запущений питний бювет. Саме так нині виглядає перлина Чернівців площа Пресвятої Марії, більше відома як Турецька. Люди шоковані її занедбаністю, адже такий вигляд відомої туристичної локації лише відлякує гостей міста.
Можна би краще було щось зробити, от скажімо, навіть ці вітражі, наскільки там мусора багато і цього всього якби трошки занедбано. При тому, що площа дуже гарна, дуже цікава, і якби більше, можливо, лавочок би поставили, якось окультурнили її, і люди би сюди ходили відпочивати і з дітьками, з дітками і, і так далі.
Дуже негарно. Зразу було дуже гарно. А зараз от діти поламали тут, але бачу, в останнє время їх тут немає. Ну, площу ніхто не зробив. Я тут живу п'ятдесят років. Ну, з кожним днем все хуже, хуже. Ступеньки. Ну, звісно, для нас уже пожилого возрасту хотілося б, щоб було лучше. Дуже скользко. І от поломане, коли спускаєшся, там половини почти ступенек немає.
Ужасний. Тобто якісь гроші йдуть на це, на якісь другі справи, а турецька наша площа в ужасному стані. Тут ну, ні фонтан ненормальний, ні оця криниця наша, ні сходи.
Я вважаю, що можна було за ці часи незалежності вже трохи зробити щось гарніше, щоб дійсно іноземці сюди приходили і знімали кіно. Ну, що маємо, то маємо.
Дуже гарне, але треба ремонт зробити. У арку треба якось її трошки, бо вона там оббита, сходи обвалилися, скло побите. Я приїжджала сім років назад, було гарніше. А тепер прийшла, все розбите, все розламане.
Чернівчани зазначають, навіть найпростіші зміни значно покращать зовнішній вигляд площі.
Я би більше її прибрала, більше якихось лавочок поставила, облагородила от навіть от там, де ця арка, щось би цікаве в центрі арки, навіть можна було якийсь фонтанчик чи ще щось зробити.
Ступеньки би зробила, більш-менш, ну, щоб вигляд був мій гарний. От тут, бачите, як все поломане. Хотіло би себе, було красивіше. Приїжджають, тут стільки приїжджають, от я тут живу, і стільки туристів приїжджають, різні люди. І щось думаю, що вони не дуже <laughs> хороше мнення про наш вигляд города. І тут часи такі гарні, щось теж вони не працюють. Обично діти ламають.
Звичайно, плитка інша була б.
М, Значить, оці аркади я пофарбувала дійсно в такі білі кольори, щоб то було здалеку видно, що це турецький стиль. І взагалі, ну, більше квітів, да, квітів зовсім немає. От, якісь рози би там, щось. Е, Смітнички також вони не відповідають такому західному стилю, ці смітнички. Вони відкриті, то все сміття видно, то має бути закрито. Але цю площу треба все-таки відреставрувати.
Однак на всю цю розруху влада роками закриває очі, незважаючи на те, що на площах традиційно відбуваються ярмарки та інші громадські події. Всі без виключення площі Чернівців потребують реконструкції, зазначає член спілки архітекторів України Олена Пушкова. Але навіть після оновлення суспільні простори потребують регулярного і належного догляду.
Основна проблема наших площ, да, і просторів – це їхнє інженерне утримання. Якщо колосальні роботи були вкладені в реконструкцію, то сьогодні ми бачимо, що просто або якість робіт, робіт була невідповідна. Фонтани не працюють, обвалюються плити пісковику, там годинник, який квітковий, він ну, не витримує вандалізму, який там періодично відбувається. Так? Ну, всі ці речі треба враховувати, і це має бути постійний нагляд, постійна служба, яка просто буде підтримувати ці площі в належному технічному стані.
Нині ж усі сили та увага керівників міста прикута до відновлень невеликих скверів і мікропросторів, каже Олена Пушкова. Замість вирішення капітальних проблем мер і його команда зайняті маленькими справами, які видають за великі досягнення.
Вся увага кинута на відновлення якихось скверів, напевно. Починаються зараз якісь такі переваги віддаватися на локальне, на локальні якісь такі от точечні благоустрій, а великі громадські простори, вони потребують більше коштів, більше уваги, більше засобів.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Занедбані фасади і оббита ліпнина. Історичний центр Чернівців багато років поспіль потребує суттєвих ремонтів. Проте все, що залишається мешканцям старовинного міста, відновлювати архітектуру самостійно. Детальніше розкажуть мої колеги.
Напівзруйновані фасади та залишки старої ліпнини на стінах. Подекуди просвічує цегла та матеріали фундаменту. Саме так зараз виглядають будинки історичного центру Чернівців.
Фасад – це є одна із складових архітектурного ансамблю історичної частини міста. І як нас вчили там по Вітрувію, що таке архітектура? Це користь, міцність і краса. Якщо, скажімо, одну складову архітектури красу забрати, наприклад, архітектури вже немає. Якщо забрати ще міцність, це ще менше архітектури. І лишається тільки функція, житло, наприклад. Да? Ми бачимо, що фасади, якщо їх не ремонтувати, вони сипляться, відпадають якісь декоративні елементи, маскарони, карнизи, там, кронштейни, балкони.
Вся краса осипається, від архітектури вже майже нічого не залишається.
Востаннє косметичні ремонтні роботи облицювань проводили ще до шістсотріччя Чернівців, а це майже чотирнадцять років тому. Тож, аби утримувати місто в належному стані, цього замало, каже фахівчиня.
Це втрата іміджу міста, тому що Чернівці свого часу могли хизуватися своїм історичним спадком, своїм об'єктом ЮНЕСКО, коли багато зусиль було вкладено для того, щоб це відбулося. Сьогодні ця історія, вона просто починає занепадати, вона відходить на якісь задвірки. І мені дуже прикро, можливо, за ті наші зусилля попередні, да, і коли стільки було вкладено, і воно не цінується, і воно сьогодні занепадає.
Часто на старовинних будівлях видніються залишки елементів, що здалеку нагадують – раніше тут були квіти. Самі чернівчани станом будинків не задоволені. Мовляв, враження від унікальної архітектури псує стан фасадів.
Я такого фасаду не бачив ніде, навіть на по всій території України. Це фасад центр міст, центра міста, це не фасад центра міста. Але всі питання до міської влади.
За ними треба трошечки доглядати, але мені дуже подобається, дуже гарна архітектура.
Без коментарів. Ну, це треба щось робити з цим. Це неможливо, бо це дуже багато навіть мешканців, туристів, які приходять і на це все дивляться. Я думаю, що за цим треба дивитися.
Унікальність архітектури зникає ще й через те, що мешканці зруйнованих фасадів ремонтують їх на свій розсуд. Проте іншого виходу відреставрувати будинок чернівчани часто не бачать, адже мерія Чернівців самоусунулась від вирішення проблем.
Сьогодні та сама політика покладати всю відповідальність на мешканців, які живуть в цих будинках, і що це проблема мешканців лише ремонтувати ці фасади, місто відсторонюється від цієї проблеми, хоча це по великому рахунку є порушення закону. Ми знаємо, що закон про охорону культурної спадщини передбачає відповідальність саме спеціально повноважених органів місцевих рад забезпечувати збереження і утримання пам'яток архітектури. Переважна більшість фасадів – це будівлі відносяться до об'єктів культурної спадщини. І місто зобов'язане, відповідно до законодавства, утримувати і зберігати пам'ятки культурної спадщини, в тому числі і фасади.
Реставрували фасад своїми силами і мешканці одного з будинків Чернівців.
Ремонтували самостійно і під'їзд, і фасад. Наш фасад. То там ми зробили порядок. Треба, щоб кожна людина дивилася за, за цим. У нас молодь живе, і вони захотіли самі. У них були кошти, і вони захотіли самі. Потім організувала, і ми, старики, допомогли їм.
Фасад – це лице міста. Дороги і фасади будинків, правда ж? Ну, що можемо, то робимо самі, а треба, щоб трошки, ну, не, не на часі зараз обсуждати.
Ще минулого року голова міста Роман Клічук запевняв, що створить програму реставрації історичного центру Чернівців. Однак віз і нині там. І з кожною зимою, після кожної зливи, прогалини на старих будівлях стають дедалі більші. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
тринадцятирічна Наталя потребує допомоги небайдужих. Лікарі діагностували у дівчинки важкий недуг – сколіоз четвертого ступеня, через який у неї з'явились супутні хвороби нирок та легень. Повернути дитину до нормального життя може дві операції та тривала реабілітація. Та коштів на дороговартісне лікування її родина не має.
Тринадцятирічна Наталочка Старих любить відвідувати школу, готувати і мріє стати професійним кухарем.
Породом. Я так люблю готувати їсти, так.
Проте зараз юна буковинка змушена боротись за власне життя. Медики діагностували у дівчинки складний діагноз – сколіоз четвертого ступеня із супутніми хворобами внутрішніх органів.
Дитина не народилася з такою вадою. Дитина народилася рівненька, гарна дівчинка. Але, на жаль, якісь життєві обставини її довели до цього.
Через сильну деформацію хребта у Наталі з'явились супутні хвороби.
У неї порушені і з нирочками проблема, і цей горб, він її тисне на всі органи. У неї переміщені легені, у неї з сердечком, вона їй важко дихати, важко рухатися. Так, такі проблеми є, але наразі лікування як такого вона не має.
Наразі дівчинка живе з батьком, проте опікується нею благодійний фонд «Подаруй дитині життя» разом із небайдужими буковинцями. Аби вилікувати Наталю, лікарям доведеться провести дві операції, після яких дівчинка перебуватиме на тривалій реабілітації.
Треба вже. Уже. Чим ми швидше це почнемо робити, тому що це є двоетапне лікування, двоетапне. Значить, я не медик, але я так розумію, що це має бути одне, щось, напевно, розширять трошки, а потім це знімуть і продовжать, щоб дівчинка таки змогла ходити рівненько і змогла вільно дихати.
Пані Тетяна розповідає, коли селяни дізнались про недугу Наталки, одразу почали допомагати хто чим міг. Проте зібраних коштів не вистачає.
Конструкція коштує сто вісімдесят дві тисячі, але щоб наші буковинці, які захочуть нам допомогти, зрозуміли, це ще ж реабілітація. Нам ще потрібно десь вісімдесят тисяч, щоб закупити тільки саму конструкцію для хребта. Щоб ви розуміли, оця конструкція має бути із зонами росту. Реабілітація зараз не дуже дешева, ну десь п'ятдесят-шістдесят тисяч нам ще потрібно додатково на реабілітацію.
Буковинці вже не раз доводили, що своїх у біді не залишають. На цей раз потрібно допомогти юній буковинці, яка мріє жити без постійних мук та болю. Можливо, саме ваша гривня допоможе тринадцятирічній Наталі повернутись до нормального життя. Реквізити на екрані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Вулиця Сергія Скальда. Так невдовзі називатиметься вулиця Комарова, яку перейменують на честь чернівецького поета, що загинув у Маріуполі. Більше розкажуть мої колеги.
Змінити назву вулиці з Героя Радянського Союзу на Героя України. В міській раді відбулись громадські обговорення про перейменування чернівецьких вулиць. Серед назв, які планують змінити, вулиця Комарова, яка отримає ім'я чернівецького поета, героя оборони Маріуполя Сергія Скальда.
На сьогоднішній день є люди, які віддали своє життя за нашу свободу, за наше мирне небо. І Сергій був саме тією людиною. Він був видатним чернівчанином. Він був людиною, яка, яку знало більша частина міста, з яким було знайоме, якого поважали. Він уніс вклад свій незамінний, будучи як тут у нас в Чернівцях на мирній землі. Він був поетом, він видавав збірки, він збирав людей, він навколо себе об'єднував людей. І в перші дні війни, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, він обрав війну для того, щоб наше небо було мирним.
Однак із перейменуванням вулиці Комарова виникли складнощі, адже досі немає офіційного підтвердження загибелі Сергія Скальда. А згідно закону, змінити найменування можна лише після року з моменту смерті людини.
На найближчій сесії ми проголосуємо звернення до Кабінету міністрів щодо змін у законодавстві про те, що забрати цю норму закону, про те, що має бути офіційне підтвердження загибелі людини, адже на сьогоднішній день дуже багато людей, які зникли безвісті, які, на жаль, неможливо похоронити на батьківщині, оскільки ці території ще є досі окупованими.
Депутатка Антоніна Бабюк вважає, не варто чекати смерті героїв України, аби називати парки, алеї і провулки в їхню честь.
Якщо у нас в цьому положенні вказано, що тільки через рік після смерті, то саме час нам диктує свої умови. Зараз саме такий час, коли ми маємо не чекати там звістки про смерть, чи не чекати, поки там буде свідоцтво про смерть, чи поки людина не помре і посмертно називати вулиці. Ми прижиттєво маємо називати вулиці цими героями. А Сергій саме є той.
Сестра Сергія Ольга сподівається, що таким чином збережуть пам'ять про брата, який поклав життя за свободу України.
Так як Сергій, він був, ви знаєте, поет, він доброволець, він віддавав, як і тут, своє все. Він був, ну, для України все. Він, як ішов останній раз от на цю, ну, вже на війну, він казав, хто як не я, я піду, я буду захищати свою батьківщину.
Наразі одна з головних вулиць Чернівців носить назву радянського героя-космонавта Володимира Комарова, який народився та помер у Москві. Ім'ям Героя України її назвуть лише після того, як у ратуші підготують необхідні документи. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Краса, яка може вбити. У історичному центрі Чернівців на вулиці Заньковецької посеред вечора обвалився фасад будівлі. Момент обвалу зафіксували камери відеоспостереження. На відео видно, двом пішоходам пощастило, адже інцидент стався за декілька секунд до того, як люди підійшли до будівлі. До слова, що у дві тисячі двадцятому році голова міста Роман Клічук обіцяв створити програму реставрації історичного центру Чернівців. Однак дотепер старі будівлі залишаються у аварійному стані і становлять неабиякий ризик для людей. Філіал дитячої травматології. Розрекламований мером міста майданчик на вулиці Поштовій виявився небезпечним для дітей. Більше подробиць у сюжеті моїх колег.
В самому центрі Чернівців на вулиці Поштовій відкрили оновлений дитячий майданчик.
Ще один затишний дворик має оновлений дитячий майданчик. Зустрічі із активною молоддю щодо розвитку міста дають свої результати. Саме після одного із таких обговорень до мене звернулись небайдужі блогери Чернівців із благодійною пропозицією.
Однак прості чернівчани такої радості мера не поділяють. Люди зауважують, що робота виконана халтурно, а дитячий майданчик є небезпечним для дітей. Ділянку, відведену для дитячих ігор, просто заклали бруківкою.
Покриття дитячого майданчика бруківка? Серйозно? Проєкт, здається, теж блогери робили.
По нормах має бути резинове покриття.
А що з покриттям? Бетонна плитка? Тоді це не дитячий майданчик, а відмивання коштів чи то так тротуарної плитки. Бо дітям на такому гратись не можна. Зрозуміло чому. Техніка безпеки. Це винахід нинішньої міської влади?
Відповідь від ініціаторки оновлення майданчика депутатки районної ради від «Єдиної альтернативи» Яни Двірничук не забарилась. Зухвалим тоном депутатка підтвердила – робили для краси, а не для ігор.
Якщо виділити нам шістсот тисяч гривень, з радістю замінимо бруківку на резинове покриття.
Обурення чернівчан поділяє і журналістка Світлана Ісаченко. Вона зазначає, вмощена бруківка призведе до постійного травмування дітей.
Взагалі не розумію, які можуть бути дискусії довкола цієї історії з дитячим майданчиком на вулиці Поштовій. Однозначно він має бути демонтований і приведений до норм, які вимагають і здоровий глузд, і наше законодавство. Тобто покриття там має бути таке, яке не, не нашкодило би дитині. Цей майданчик, який зараз є на Поштовій, це є філіал дитячої травматології. Не хочеться називати речі своїми іменами, щоб не накликати біду. Але ця тротуарна бетонна плитка, вона уже цю біду рано чи пізно накличе.
Журналістка закликає владу міста хоч трохи думати про безпеку дітей.
Я була просто подивована, коли побачила цю картину, як молоді мамочки розмовляють по телефону, розгойдують цю гойдалку з дитиною, малою дитиною, не прив'язаною до гойдалки, яка в будь-який момент може просто випасти, і куди вона впаде. Ну давайте ж будемо дорослі люди розумними стосовно дітей.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Любі буковинці, тримаємось, пам'ятайте, все буде Україна і тільки так. Бережіть себе. Побачимось.